Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Мене звати Світлана, ви на каналі ZhinkaAromat. І сьогодні мова йтиме про аромат від бренду SKLVA. У мене на каналі уже є відеоогляд шести парфумів від Анни Соколової. Посилання ви можете знайти в інфобоксі і при бажанні передивитися. А сьогодні мова про маніфест свободи та незламності нашого українського духу. Саме таку ідею вкладала Анна в свій новий аромат, над яким вона почала працювати на п'ятий день повномасштабного вторгнення в бомбосховище міста Києва. Мова про Freedom – свобода, воля. Я знайомлюсь з цим ароматом в рамках Теревені боксу, а у нас зараз український Теревені бокс. І завдяки цьому у мене є можливість познайомитися з великою кількістю робіт українських парфумерів і познайомитися з великою кількістю незнайомих до цих пір українських парфумерних брендів. І я з задоволенням знайомлю з цим своїх глядачів. Про що ж аромат Freedom? В піраміді цього бренду заявлені стебло кульбаби, трава, коріандр, пшениця, пшеничне поле, шавлія, мімоза, геліотроп, озон, кедр, ветивер, сандал, кумарин, коріння землі та волошки. Чим цей аромат став для мене? Коли я його нанесла на блотер і собі на шкіру, то моє перше відчуття було соняшник. Соняшник. Головка соняшника, яку відкрутили, вона трішки полежала, вона підсохла. І от ця м'якушка пахне саме так. Потім поступово через якісь секунди додається більше повітря. Згодом додається квіткова пудровість. Тут, мабуть, мімоза гарно працює. І я повинна зазначити, що на блотері оцю мімозну пудровість чути краще, ніж я відчувала зі своєї шкіри.
Яка картина у мене стала перед очима? От я вдохнула цей аромат, закрила очі, я чітко побачила. Я їду додому, я їду на Херсонщину або у Крим. Пройшов гарний дощ, і ми зупинились біля соняшникового поля, яке не скосили. Або не було кому, або не було можливості. І соняшники стоять вже трішки зів'ялі, трішки підсохлі. Я заходжу в це поле. Знизу, звісно, є трава, тому що ці соняшники ніхто не просапав, і трава є доволі велика. Я топчу цю траву і відчуваю аромат оцієї трави, по якій я пройшла, і вологої землі, землі, яка напилася з дощу. Я підходжу до соняшника, вибираю самий-самий великий, самий-самий, скажімо так, живий. Я відкручую його квітку, перевертаю і нюхаю цю м'якушечку. А потім роблю отак. Дихаю на повні груди і кажу: свобода! Ми вільні, я їду додому. І я вдихаю повітря, сповнене озоном, бо саме після дощу в повітрі багато озону. Ця картина у мене просто перед очима. Ось такі емоції викликав у мене цей аромат. Freedom, свобода. Він мені дуже сподобався, як і кожна робота Анни, мені дуже подобається. Я мрію, як мінімум, про тревел. Після того, як я познайомилась з першими шістьма ароматами, мені було дуже проблемно обрати щось для того, щоб офлаконити. Я офлаконила два – Urban Petunia та Cassis Chypre. Але на зараз, на цю хвилину, я б хотіла всі. Згодом, я думаю, це станеться. Але цей аромат Freedom обов'язково буде у мене. І я думаю, що коли я буду їхати додому, я буду їхати з Freedom. Я вам всім дякую за увагу. Дякую вам всім за підписки, за коментарі, за вподобайки. Все було, є і буде Україна. Все буде Freedom. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.